Осінь – час висадки нових дерев та кущів, а також підготовки рослин до зими. Микола приїхав у Черкаси в садовий центр «Глорія Гарден» із Будища. Зізнається, лише тут робить покупки для саду. Каже, все добре приймається, якщо його доглядати.
Горішків гектар, сливи, черешеньки, абрикоски, пізні і ранні, все, все росте.
Унікальність садового центру «Глорія Гарден» у тому, що рослини продають на місці вирощування, тому вони вже адаптовані до кліматичних умов. Зараз у центрі саме викопують саджанці, тож покупці отримують свіжий посадковий матеріал. Це і персики, вишні, яблука, груші, сливи, абрикоси, черешні. Ірина з Руської Поляни вже не вперше приїжджає у «Глорію Гарден».
Ой, ожину купили, малину купили.
Ви вже тут раніше щось брали?
Да, фундук, да, в прошлому році.
Да, фундук брали, лохину брали.
Лохину.
Росте, прийнялося?
Все з легкої руки.
Окрім плодово-ягідних дерев та кущів, у «Глорія Гарден» представлений широкий вибір декоративних та хвойних рослин. Деякі з них вирощували 15 років.
У ці ніваки вкладено дуже багато праці. Вони вирощувались близько 10-15 років, ставились на розтяжки. Це все ручна робота, дуже важко це робити. Є ніваки з ялівця, є ніваки з сосни.
У «Глорія Гарден» можна придбати супутні матеріали для догляду за рослинами, а ще замовити під ключ ландшафтний дизайн.
Зараз у нас з'явилось дуже багато різних сосен декоративних, вони привезені до нас з Європи. Є цікаві сорти плодових дерев, це різні гібриди нові з'явились у нас. Також оливки є, пальми.
Валерія Кісільова, Олеся Безпалова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.